двадцять дев'ять років тому на цьому місці ми започаткували цю алею. Рівно сьогодні двадцять дев'ять років, як започаткована алея. Ну, деякі берези вже піднялися. Казав покійний, на жаль, в дві тисячі дев'ятнадцятому у нас був на заходах Бруно тут, італійський, який очолює делегацію і дітей приймає Чорнобиль. Так він говорив, вони пам'ятали такі ще березки, коли перві були, вони піднялися. Це безпосередньо кожна берізка, це кожний учасник ліквідації аварії на ЧАЕС, який відійшов на межу вічності. І от наші берізки, вони тягнуться туди до них, піднімаються вверх. Слово надається Окс-, Оксані Вікторовні, заступнику голови районної ради. Будь ласка.
Я коротко. Що хочеться сьогодні сказати? Сьогодні хочу говорити лише слова подяки за ваш героїзм, за ваш подвиг, шановні ліквідатори, за те, що ви зробили для нас, для України, для всього світу. І хочеться побажати від щирого серця, перш за все, вам міцного-міцного здоров'я та довгих років під мирним небом на нашій Україні.
Слово надається заступнику голови ветерану Чорнобиля Тетяні Дем'янчук.
Я також приєднуюсь до слів Оксани Вікторівни, шановні ліквідатори. Велика вам подяка за ваш подвиг, велика шана. І дай Бог вам всім міцного здоров'я. Також дякуємо місцевій владі, що допомагає і не забуває, доєднується до таких заходів, тому що ми повинні це пам'ятати і передавати молодо-, молод-, молодшому поколінню, щоб вони знали і не забували про таку трагедію, про Чорнобильську е, катастрофу. Дякую.
Слово для виступу надається керуючій справами Лубенської міської ради Юлії Михайлівні Білокінь. Будь ласка, Юлія Михайлівна.
Дякую. Ця алея, дійсно, вона якась особлива, тому що Кожен з нас, проходячи повз кожну берізку, згадує людину, яка віддала своє життя, рятуючи світ від атому. Я з великою радістю співпрацюю з чорнобильськими організаціями. Ви наскільки активні, ви наскільки ініціативні. І не просто слова говорите, а робите реальні справи. Починаючи від Кубка Лелеченка, який започаткований в Новоріхівській школі, коли вона була на території Лубенської громади, і закінчуючи надзвичайними такими маленькими навіть подіями, які відбуваються. Ви сильні, ви мужні, і слова лише вдячності за те, що ви були такими відважними в вісімдесят шостому році і що ви такими залишаєтесь зараз. Міцного здоров'я вам, натхнення і довгих-довгих років життя. А ми будемо вас підтримувати, чим можемо, і всі ваші ініціативи.
Юлія Михайловна сказала за школу Лелеченка, ліцей на сьогоднішній день Олександра Григоровича Лелеченка. Значить, цей кубок започаткував Василь Васильович Куксаль. Будучи головою, все тоді було вирішено питання. Перша березка безпосередньо посаджена була Олександру Григоровичу Лелеченку, Герою України, заступнику начальника електроцеху, і е, започаткований кубок. Ми підтримуємо тісні традиції, продовжуючи із електроцехом Чорнобильської атомної електростанції. Вчора вечором розмовляв з Олегом Івановичем, начальником електроцеху. На жаль, в їх свої заходи і безпосередньо вони заїжджають тепер на вахту по п'ятнадцять днів. п'ятнадцять днів на вахті, бо їдуть через Чернігів, Київ і заїжджають через Дитятки на п'ятнадцять днів в Чорнобиль, проживають там і безпосередньо перебувають на вахтах. Потім повертаються в Славутич. сьомого травня ми делегацією відправляємося в Степне на могилу Олександра Григоровича Лелеченка. Делегація чорнобильських організацій Лубенщини плюс ліцей Новоріхівський. Ми їдемо сьомого числа в Степне безпосередньо на могилу Олександра Григоровича, де вклонимося, покладемо квіти. На обратному шляху заїдемо в Решетилівку на могилу Валерія Миколайовича Козюри.
Клонимося Валерію Миколайовичу Козюрі. І шістнадцятого повернеться п'ятнадцятого числа у Славутич Олег Іванович, бо він перебуває на вахті, повернеться з вахти, тому що начальник електроцеха і замначальника по п'ятнадцять днів ділять. То один, то другий на вахті, один в Славутичі, хтось відпочиває. Я з ним зв'язуюся, і з шістнадцятого по двадцяте ми організовуємо поїздку, коли вони скажуть, в який день, в Славутич. Вони нас там будуть зустрічати. Ми пройдемо по Славутичі, вклонимося безпосередньо їхнім містам, пам'ятникам, там, де є, покладемо квіти, зайдемо в музей, подивимося, це музей після Прип'яті, після Чорнобиля, того міста, яке було збудоване, і куди всі енергетики заселилися і безпосередньо їздили на вахту. Тобто отакий сценарій. І далі, після того, як ми побуваємо це все, ми безпосередньо розпочнемо підготовку до чотирнадцятого грудня, тому що в нас ще один ювілей. чотирнадцяте грудня це буде двадцята річниця. Але вшанування учасників ліквідації. У дві тисячі шостому році указ президента окремо було чотирнадцятого грудня введено як день вшанування. Тому у нас в цьому році є ще двадцята річниця. Дякую всім. Запрошую покласти квіти.